Інколи ми зустрічаємо людину і вже через декілька хвилин відчуваємо на інтуїтивному рівні, що щось тут не так. Це не злонаміреність, яку ми сприймаємо, це щось набагато небезпечніше. Це чиста наївна нерозумність, яка ховається за завісою найкращих намірів. Мов отрута без смаку, вона діє непомітно і спричиняє руйнування, а винуватець ніколи не розуміє, що він заподіяв. У наступні хвилини ви дізнаєтеся про три безсумнівні ознаки, які миттєво викривають нерозумних людей. Ці сигнали настільки ясні та однозначні, що ви більше ніколи не потрапите на їхні шкідливі обіцянки. Але спочатку нам потрібно зрозуміти, чому ми часто помилково приймаємо нерозумність за злість і через це абсолютно неправильно налаштовуємо свої захисні механізми. Карл Юнг уже тоді усвідомлював, що найбільший ворог людини – це не свідомо зле, а несвідомо шкідливе. Зла людина знає свою темряву і тому може бути розкрита. Нерозумна людина, однак, живе у повній невинності своєї власної руйнівної сили. Вона наче дитина, яка грається з динамітом і при цьому посміхається. Уявіть собі, колега розповідає вам чутки про спільного друга. Якщо цей колега злонамірений, то він знає, що бреше. Його очі видають його. Мова тіла напружена, слова звучать порожньо. Ви можете засумніватися в його брехні, притягти до відповідальності, захистити себе. Але якщо цей колега нерозумний, то він розповідає чутки з палкою переконаністю абсолютної правди. Його очі світяться від щирості, голос звучить твердо і надійно. Він вірить кожній літері своєї історії, тому що ніколи її не ставив під сумнів. Проти такої наївної впевненості ми безсилі, адже неможливо розпізнати брехню, яку сам оповідач вважає правдою. Юнг говорив про архетипи, які діють у нашому колективному несвідомому. Свідомо злий втілює тінь, яку ми можемо розпізнати і з якою можемо боротися. Нерозумна людина, однак, втілює спокусливий архетип вічної дитини, яка у своїй наївності здається недоторканною. Хто захоче підозрювати дитину? Хто захоче не довіряти людині, яка виглядає такою чистою у своїх намірах? І саме в цьому полягає смертельна пастка нерозумності. Еволюція навчила нас втікати від хижаків і остерігатися отрути, але вона не підготувала нас до того, щоб розкривати тих, хто обманює нас своєю нешкідливістю. У дикій природі виживає той, хто вчасно розпізнає небезпеку. У сучасному світі, однак, виживають ті, хто розуміє, що найбільша загроза часто приходить в одязі невинності. Шаблезубий тигр показує свої зуби, нерозумна людина показує свою посмішку. Якщо ця думка здається вам знайомою, напишіть прозріння у коментарях.
Перша безсумнівна ознака нерозумних людей – це їхня хронічна самовпевненість. Вони живуть у паралельному всесвіті, де їхні здібності безмежні, а час нескінченний. Нерозумний колега обіцяє вам завершити важливий проект до п'ятниці, хоча він ніколи не завершував проект вчасно. Він говорить серйозно. У його голові він уже бачить себе героєм, який перемагає всупереч усім ймовірностям. Реальність його попередніх досягнень не існує в його свідомості, тому що він розглядає кожну нову ситуацію як повністю відокремлену від минулого. Юнг називав це явище роздутою персоною. Персона – це маска, яку ми показуємо світу. У розумних людей ця маска залишається в гармонії з реальністю. У нерозумних людей, однак, персона зростає до гротескних розмірів і втрачає будь-який контакт з внутрішньою правдою. Вони бачать себе через викривлене дзеркало, яке приховує їхні слабкості і перетворює їхні скромні здібності на надприродні сили. Нерозумна особа планує поїздку до Парижа на вихідні, хоча вона на мілині, не розмовляє французькою і ніколи не була далі двох днів від дому. Вона говорить про цю подорож із захопленням світового мандрівника і не може зрозуміти, чому ви реагуєте скептично. У її голові вона вже там, прогулюється Елісейськими полями і веде чарівні розмови з місцевими жителями. Той факт, що в неї немає достатньо грошей на авіаквиток, це лише невелика деталь, яку треба подолати. Цю самовпевненість не слід плутати зі здоровим оптимізмом або хоробрим готовністю ризикувати. Це повна відірваність від реальності. Розумна людина знає свої межі і планує відповідно. Нерозумна людина живе у фантазії безмежних можливостей і переносить цю фантазію на реальний світ, ніби це одне і те ж. Трагічне в тому, що ці люди часто милі у своїй наївності, їхнє захоплення заразливе, їхні мрії зворушливі. Ми хочемо їм вірити, хочемо стати частиною їхнього оптимістичного світу. Але кожен, хто коли-небудь довіряв обіцянкам самовпевненої особи, знає гірке пробудження. Проект не буде готовий вчасно, позичені гроші не повернуться, запланований вечір стане катастрофою, тому що організатор забув бронювання, переплутав ресторан або заплутався з датою. Чи розпізнаєте ви цю модель у своєму житті? Чи є люди у вашому оточенні, які постійно будують великі плани, але ніколи не обдумують основні кроки для їх реалізації, які розповідають вам світяться очима про свої бачення, але ніколи не втілювали жодного бачення в реальність. Це хронічні самовпевнені особи, і їхня перша ознака розпізнавання – повна сліпота до власних обмежень. Друга ознака нерозумних людей ще більш руйнівна – їхня повна нездатність поставити себе на місце інших. Вони живуть у всесвіті, який має лише одного мешканця – їх самих. Все, що відбувається, вони розглядають виключно через призму власних потреб, страхів і бажань. Коли близький друг розповідає їм, що його батько важко хворий, нерозумна людина одразу реагує запитанням: «О, ні, це означає, що ти не зможеш прийти на мою вечірку наступного тижня». Трагедія іншого миттєво перетворюється на його особисту проблему. Юнг розпізнав, що цей нарцисистичний світогляд виникає не із злості, а з фундаментальної незрілості свідомості. Ці люди ніколи не навчилися, що інші особи – це самостійні істоти з власними почуттями, страхами і потребами. Для них інші люди – це лише актори в їхній особистій драмі, статисти, які мають грати свої ролі. Уявіть собі, ви розповідаєте знайомій, що втратили роботу. Емпатична людина запитає, як ви себе почуваєте, чи потрібна вам підтримка, як вона може допомогти. Нерозумна людина одразу відповість: «Ой, лишенько, це означає, що ти не зможеш повернути мені сто євро, які ти мені винен, або ще гірше. Слава Богу, я не в твоїй ситуації. Я ніколи не змогла б жити без роботи». Вона перетворює ваше страждання на власне полегшення або турботу. Ці люди – майстри емоційного піратства. Вони захоплюють кожну розмову і роблять її своєю власною історією. Розповідайте про свій сердечний біль, говоритимуть про свої минулі стосунки, поділіться своєю радістю від підвищення, згадуватимуть власні професійні успіхи. Вони не можуть слухати, тому що ніколи не навчилися, що крім їхнього власного внутрішнього світу існують інші реальності. Існує дивна симетрія між самовпевненістю та байдужістю. Обидві виникають з одного джерела – повної нездатності до самоаналізу. Хто не може чесно поглянути на себе, не може справді бачити інших. Хто заперечує власні межі, не може поважати потреби інших. Ці люди живуть у дзеркальному кабінеті власних фантазій, де кожне відображення повертає лише їхнє власне спотворене зображення. Юнг називав це явище проекцією. Але якщо звичайні проекції – це несвідомі перенесення власних якостей на інших, то проекція нерозумних людей ще більш примітивна. Вони проектують не свої якості на інших, а себе як єдину релевантну реальність на весь світ. Інші люди існують у їхній свідомості лише як продовження їх самих. Це робить їх неймовірно виснажливими у спілкуванні. Кожна розмова стає монологом, кожна зустріч – сценою для їхніх власних потреб. Вони поглинають емоційну енергію свого оточення, як губки, ніколи нічого не повертаючи, тому що навіть не помічають, що інші люди потребують енергії. Якщо ви вирішили захистити свою енергію, напишіть «Моя енергія» у коментарях. Нерозумна мати дзвонить своєму дорослому синові і скаржиться двадцять хвилин на свій біль у спині, жодного разу не запитавши, як у нього справи. Нерозумний колега перериває вас посеред презентації, щоб висловити власну думку про абсолютно іншу тему. Нерозумний друг запрошує вас на вечерю і весь вечір говорить лише про свої проблеми, поки ви мовчки сидите поруч і внутрішньо вигораєте. Підступне в цій самозосередженості – її невинність. Ці люди не мають поганих намірів. Вони не хочуть ранити або ігнорувати. Вони просто занадто незрілі, щоб зрозуміти, що крім їхнього власного досвіду існують інші світи, як малі діти, які вірять, що коли вони заплющують очі, світ зникає, живуть в ілюзії, що їхня перспектива єдина існуюча. Чи розпізнаєте ви таких людей у своєму житті? Людей, які кожну розмову спрямовують на себе, які при ваших проблемах одразу думають про свої власні, які не здатні навіть п'ять хвилин слухати, не зв'язуючи почуте із собою. Це байдужі егоцентристи, і їхня ознака розпізнавання – повна сліпота до внутрішнього світу інших людей. Третя і, можливо, найнебезпечніша ознака нерозумних людей – їхня залізна відмова приймати факти, які суперечать їхньому світогляду. Вони не просто неосвічені, вони войовничо неосвічені. Вони захищають своє незнання як священний скарб і розглядають кожну спробу виправлення як особистий напад. Коли реальність суперечить їхнім переконанням, то реальність неправильна, а не їхні переконання. Уявіть собі, ви закінчуєте багаторічну дружбу і спокійно та предметно пояснюєте причини. Ненадійність, неповажлива поведінка, фундаментальні конфлікти цінностей. Розумна людина принаймні спробує зрозуміти, поставить запитання, поміркує, можливо, навіть покаже розуміння. Нерозумна людина повністю проігнорує ваше пояснення і стверджуватиме: «Ти закінчуєш нашу дружбу, тому що заздриш моїй новій машині». Факти, які ви представили, не існують у його свідомості. Він замінює їх власною, повністю вигаданою інтерпретацією, яка краще підходить до його самосприйняття. Юнг говорив про комплекси, емоційні кластери, які можуть захопити наше мислення. У нерозумних людей ці комплекси особливо жорсткі та відокремлені. Вони мають не просто тверді думки, у них непорушні системи віри, які імунізовані проти будь-якого виправлення реальністю. Як релігійні фанатики, вони чіпляються за свої переконання, навіть коли світ навколо них доводить протилежне.
Нерозумна людина твердо вірить, що її керівник її ненавидить, хоча її щойно підвищили. Підвищення для неї не доказ оцінки, а підступний план навантажити її більшою роботою. Нерозумна людина переконана, що її колишня партнерка її ще кохає, хоча та вже має нового партнера і припинила контакт. Нові стосунки для неї – лише засіб розбудити ревнощі. Це відмова від реальності не слід плутати із звичайними розбіжностями в думках або різними інтерпретаціями. Йдеться про повне заперечення очевидних документованих фактів. Коли ви показуєте нерозумній людині, що її улюблений уряд доведено корумпований, вона не заперечуватиме корупцію, а стверджуватиме, що всі докази підроблені. Коли ви доводите їй, що її інвестиційна порада призводить до втрат, вона не визнає втрати, а пояснить, що ринок маніпульований. Якщо ви готові обрати реальність, напишіть реальність у коментарях. Спостерігайте уважно, як ці люди справляються з суперечностями. Вони розвивають своєрідний когнітивний захисний щит, який автоматично відхиляє будь-яку незручну інформацію. Як імунна система, що атакує здорові клітини, вони захищаються від корисних істин і пропускають лише таку інформацію, яка зміцнює їхні існуючі ілюзії. Цей механізм настільки досконалий, що вони ніколи не помічають, як самі себе обманюють. Ці люди живуть у самостворених паралельних світах, де їхні переконання недоторканні. Будь-яка інформація, яка не вписується в цей світ, або ігнорується, або переінтерпретовується, або відкидається як брехня. Вони наче фортеці, які захищаються від будь-якої облоги правдою. Трагічне в тому, що часто вони не зовсім не праві, коли говорять, що світ проти них, тому що їхня наполеглива відмова вчитися на помилках або приймати зворотний зв'язок призводить до того, що вони знову і знову повторюють ті самі помилки і таким чином справді створюють собі проблеми. Але замість того, щоб розглядати ці самоспричинені проблеми як можливості для навчання, вони інтерпретують їх як підтвердження своєї ролі жертви. Нерозумна людина постійно спізнюється, тому що хронічно недооцінює час, який потрібен для різних завдань. Замість переосмислити своє планування часу, вона лає трафік, світлофори, повільних людей перед собою. Світ винен у її неточності, ніколи її далеке від реальності планування. Чи розпізнаєте ви такі моделі у людей, які роблять ті самі помилки знову і знову, але ніколи не шукають причину в собі, які сприймають кожну добру пораду як критику і кожен натяк на їхні слабкості інтерпретують як особистий напад? Це відмовники від реальності, і їхня ознака розпізнавання – залізна відмова дозволити новій інформації виправити їхній світогляд.
Тепер постає вирішальне питання: як захиститися від цих невинно деструктивних, як вижити у світі, повному людей, які з найкращими намірами чинять найбільші руйнування. Юнг сказав би: через усвідомлення та стратегічну дистанцію, не через спроби навернення або надійну наївність, а через розумне самозбереження. Перша стратегія виживання – відмова від місії. Перестаньте вірити, що ви можете навчити, навернути або вилікувати нерозумних людей. Це не жорстоко, це реалістично. Нерозумна людина не сприйме вашу мудрість як подарунок, а як напад на її світогляд. Ваші зусилля не призведуть до вдячності, а до опору. Збережіть свою енергію для людей, які можуть її оцінити. Коли хронічний самовпевнений знову робить вам неможливі обіцянки, не кажіть «це ніколи не спрацює». Скажіть «у мене інша думка з цього приводу». Коли байдужий егоцентрист перетворює ваше страждання на свою драму, не сперечайтеся, відійдіть. Коли відмовник від реальності заперечує факти, не витрачайте час на докази, ввічливо визнайте його думку і йдіть геть. Ця стратегія – не боягузтво, а мудрість. Ви визнаєте, що деякі люди заточені у своїх обмеженнях і поважаєте це ув'язнення, не даючи собі в нього потрапити. Ви даєте їм гідність їхнього незнання і собі свободу дистанції. Друга стратегія виживання – постійне нагадування про самовпевненість. Ставтеся до нерозумних людей як до емоційно незрілих дітей, не з зневаги, а для самозахисту. Коли самовпевнений щось вам обіцяє, думайте за нього. Перевіряйте його можливості, ресурси, попередні результати. Не довіряйте йому більше, ніж відповідальний дорослий довірив би дитині. Це означає, не давайте йому важливих проєктів, не позичайте грошей, які вам потрібні, не розповідайте секретів, не робіть планів, які залежать від його надійності. Ставтеся до його обіцянок як до дитячих фантазій, з любов'ю, але не серйозно. Ця позиція може здатися цинічною, але парадоксально вона більш поважна, ніж наївна надія. Ви приймаєте особу такою, якою вона є, замість вимагати від неї стати кимось іншим. Ви підлаштовуєте свої очікування під її реальність, замість вимагати від реальності підлаштуватися під ваші бажання. Третя і найважливіша стратегія виживання – свідомий вибір оточення. Юнг часто говорив про зараження, емоційну передачу між людьми. Нерозумність заразлива, як хвороба.
Проводьте занадто багато часу з нерозумними людьми, і ви помітите, як ваше власне мислення стає повільнішим, неточнішим, більш самозосередженим. Замість цього свідомо оточуйте себе людьми, які розумніші за вас, які можуть чесно рефлексувати, які визнають свої помилки і вчаться на них. Шукайте товариство людей, які можуть слухати, які можуть поставити себе на місце інших, які дотримуються обіцянок і знають свої межі. Ці люди рідкісні, тому вони дорогоцінні. Бережіть їх як скарб, інвестуйте свій час та енергію в ці стосунки, дозвольте їхній мудрості вас живити, замість того, щоб дозволити нерозумності інших вас отруювати. Це не елітарна позиція, а емоційна гігієна. Так само, як ви стежите за тим, що їсте, ви повинні стежити за тим, з ким ділитеся своєю розумовою та емоційною їжею. Погане товариство псує хороші риси характеру, тоді як хороше товариство може зміцнити навіть слабкі характери. Але, можливо, найглибша мудрість у поводженні з нерозумністю – це усвідомлення того, що вона неминуча частина людського існування. Юнг навчив нас, що шлях до індивідуації, до розвитку нашої справжньої особистості лежить через прийняття людських обмежень, не через надію, що всі люди зміняться, а через мудрість поводження з людьми такими, якими вони є. Нерозумні люди не злі, вони просто обмежені. Це обмеження не їхня вина, але це їхня реальність. Коли ми перестаємо очікувати від них неможливого, ми знаходимо спокій. Коли ми вчимося захищатися, не засуджуючи, ми знаходимо мудрість. Коли ми даримо свою енергію людям, які можуть її оцінити, ми знаходимо задоволення. Найбільшою нерозумністю було б ненавидіти або зневажати нерозумних людей. Вони – частина людського спектру, неминучий аспект нашого світу. Найбільша мудрість – розпізнати їх, захиститися від них і все ж зберегти співчуття до їхньої несвідомої обмеженості. Зрештою, здатність розпізнавати нерозумність – це не лише щит від розчарування та шкоди. Це компас, який веде нас до людей, які заслуговують на наш час і увагу. Це фільтр, який відокремлює цінне від незначного. Це дар ясності у часто заплутаному світі. Юнг одного разу сказав, що людина стає вільною лише тоді, коли перестає очікувати від інших того, що вони не можуть дати. Ця свобода починається з чесного визнання людських обмежень. Якщо свобода для вас найважливіший урок, напишіть «свобода» у коментарях. Вона зростає через мудру дистанцію до деструктивної наївності і завершується свідомим рішенням дарувати нашу дорогоцінну життєву енергію людям, які можуть її шанувати і відповідати взаємністю. Не тому, що ми здаємося, а тому, що ми нарешті розуміємо.
Розуміємо, що справжній зв'язок можливий лише між людьми, які готові рости, рефлексувати і вчитися. Розуміємо, що наш час занадто дорогоцінний, щоб витрачати його на людей, які заточені в темницях власного незнання. Розуміємо, що найвища форма любові іноді полягає в тому, щоб залишити когось із його обмеженістю наодинці і спрямувати нашу енергію туди, де вона може принести плоди. Не забувайте підписуватися на канал для глибших інсайтів про людську природу, адже лише той, хто розпізнає правду про людей, може приймати мудрі рішення щодо власного життя.